На вашому екрані сорокова серія Шляху бомжа на Ukraine G T A. Друзі, як і завжди, набираємо двісті лайків, виходить нова серія. При можливості, братанчик, обов'язково підпишись на мій канал, тому що моя головна ціль — це десять тисяч підписників. Братанчик, запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, введи промокодик fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Окей, нарешті скрафтив двадцять штук голки з ниткою. Та як ви бачите, в мене є подаруночок. Так, відкриваємо і опа, акумулятор. Добре, давайте нарешті трошки покрафтимо. Заходимо в крафти та дивимось, що нам взагалі тут потрібно. Ой-ой-ой, рама, затяжка, пластикові тормоза. Коротше, добре. Заходимо в матеріали і можемо скрафтити застяжку. Але для нашої затяжки потрібні стяжки. А щоб їх скрафтити, потрібно голка з ниткою п'ять штук і тканина десять штук. А ось так крафтиться голка з ниткою. Поняв? Добре, давайте скрафтимо. Нам потрібно накрафтити досить багато штук. Друзі, трошки жалко, що не можна багато разів нажати і крафтити предмет. Треба клікати ось тако по одній. Ага, ось ми вже можемо крафтити одну стяжку. Добре, давайте її скрафтимо. Крафтиться вона тридцять секунд. Ви успішно скрафтили стяжку, і це була, друзі, послідня наша стяжка. Окей, заходимо в крафт, матеріали, і після чого ми успішно можемо скрафтити затяжку. Крафтитись вона буде триста секунд. Окей, let's go. Ну все, час прийшов, і як ви бачите, ми успішно скрафтили. Добре, а тепер у нас на черзі пластикові тормоза для роликів. Получається, треба три фарби. Фарбу, наскільки я пам'ятаю, можна получити на роботі механіка. Тож, братва, поїхали, подивимось, можливо, хтось мені продасть, або все ж таки я сам їх зароблю. Та й що получається, тепер можемо скрафтити наші пластикові тормоза, а крафтитися вони будуть також п'ять хвилин. Тож нажимаємо скрафтити і очікуємо. Так, тормоза наші скрафтились. Як ви бачите, ось вони. Добре, пластикові тормоза ми скрафтили і получається, а, тут треба дві рами і дві... Ой-ой-ой-ой-ой, ось ми переплили. Я думав, потрібно одну штучку, а то треба дві. А щоб скрафтити нашу раму, нам потрібен ще один одненький злиток желіза. Окей. Наскільки я пам'ятаю, можна його скрафтити, а також знайти в пошуках скарбів. Тож, напевно, цим зараз і займемось. А саме постараємось знайти в пошуках скарбів. На всякий випадок, друзі, пропоную придбати пару штучок буквально металу. На чотириста тисяч гривень придбаємо двадцять штучок. Та моментами може дорого, але все ж таки хай буде. Ура, друзі, знайшов злиток желіза, буквально рейс, і ми знайшли. Ні, ну слухайте, все ж таки багато я часу потратив, але знайшли. Так що ж тоді виходить, не зволікаємо часу, заходимо швиденько в наш крафт і крафтимо. Рама для роликів готова для крафту. Все, крафтимо нарешті. Все, залишається чекати, а саме п'ять хвилин. Добре, нехай крафтиться, а зараз мені буде потрібно скрафтити м'який валянок. Слухайте, це також нелегко. Ну, я думаю, що я справлюся, тому давайте зараз розберуся. Все, братва, нарешті ми цю раму скрафтили. Як ви бачите, вона вже в моєму інвентарі. Добре, а далі будемо крафтити валянок. Зайшовши в гру, одразу відправляємось до риболовного магазину. Ми вже знаходимось на місці, підходимо на маркер та купуємо вудочку першого рівня. Зараз розкажу для чого. А також не забуваємо придбати добре так наживки. Окей, а давайте зараз об'ясню, для чого я придбав вудку першого рівня. Наскільки ви пам'ятаєте, з попередньої серії ми крафтимо в загальному новий скінчик. Для цього скінчика потрібно багато тканини. А працюючи на рибалці з вудкою першого рівня, можна дуже багато здобути тканини. Тим часом, друзі, ми під'їжджаємо на місце, достаємо нашу вудочку першого рівня та закидаємо. Фіксуємо, наразі в мене зараз двадцять п'ять тканини. Подивимось, скільки ми зможемо назбирати. Окей, трошки попрацювали. І виходить, з тридцяти восьми черв'ячків ми змогли добути вісімнадцять тканини. Слухайте, це досить нормально. Після чого я зрозумів, що не так вже легко добувати наші матеріали. Тож вирішив відправитись на центральний ринок та пошукати вже там. Друзі, знайшов дві чорних фарби, давайте їх придбаємо. Нам якраз дві штучки не хватає. Купуємо дві наших фарби за двадцять тисяч гривень. Окей, друзі, ту, що рибу ми виловили, давайте її швиденько продамо. Вона хоч і недорога, але все ж таки хай буде. Ну все, як ви бачите, все продали. Окей, а з нашого балансу хочу зараз зняти трошки грошей. А саме один мільйончик та триста п'ятдесят дві тисячі гривень. Знімаємо. Гроші, як ви бачите, на нашому балансі. Давайте придбаємо трошки тканини. А саме купимо двадцять штук і потратимо на це діло двісті сорок тисяч гривень. Та давайте трошки придбаємо нашого металу по двадцять п'ять тисяч гривень. Досить багато, але що поробиш. А саме купимо десять штучок. Ну, не багато, але все ж таки тратимо двісті п'ятдесят ка. А також для крафту нашого валянка потрібна одна шкура оленя. Тож давайте відправимось на мисливство та здобудемо одну шкуру. Залітаємо на мисливство. І ось тут наша перша здобич. Бемс, сочіназис, прямо в яблучко. Ну і що ж, получається, лутаємо. О, друзі, нам випала, як ви бачите, шкура оленя. А це означає, що це дуже круто. По крафту майже все готово, тільки потрібно скрафтити волосінь, а вона крафтиться не так вже просто. Давайте покажу. Ось так крафтиться одна штучка, десять голок з ниткою та одна тканина. Ну, наскільки ви пам'ятаєте, голка з ниткою також не просто крафтиться. Потрібен ще метал, та й багато тканини. Тож, я думаю, зараз цим і займемось. Добре, і крафтимо послідню нашу штучку, тому що більше нам не вистачає. І як ви бачите, в нас є вже три штучки, а тканини і желіза вже майже немає. Капець повний. Залітаємо в магазин та купуємо ще черв'яків. Розкладаємо нашу вудочку та починаємо рибачити. Все ж таки треба нам тканина. Прийдеться все ж таки збирати. Хочу, друзі, справді сказати, що з вудкою першого рівня набагато частіше падає тканина і фармити набагато комфортніше. Купую, друзі, чотири тканини по десять тисяч гривень, тому що тканина зараз справді потрібна. сорок тисяч гривень полетіло. Також давайте купимо ще трошки тканини.
Потратили сто шістдесят шість тисяч гривень. Наступний наш товар — голка з ниткою дев'ять штук по п'ятдесят тисяч гривень, получається мінус п'ятсот ка. Я так підрахував, якщо самому крафтити, то на три тисячі менше виходить. Ну, за одну штучку маю на увазі. Тож, давайте придбаємо, тому що металу на центральному ринку взагалі немає. Купуємо дев'ять штук і мінус чотириста п'ятдесят ка. Реально гроші летять, дай Боже здоров'я. Окей, потрібно скрафтити ще одну голку з ниткою. Давайте скрафтимо. Все, готово. Та тепер можемо крафтити нашу волосінь. Скрафтити п'ять секунд крафту, чи назис. І лишається всього-навсього ще накрафтити одну штучку. І ми зможемо скрафтити наш валянок. О, це вже є класно. Бляха, потрібен всього-навсього один метал. Йо-майо. Трошки нам не повезло. Окей, зараз я десь швиденько його знайду і продовжимо. Так, все, копаю скарби, надіюся, зараз випаде нам пластина. Опа, випадає злиток желіза. Йо-майо, це, звісно, добре, але <laughs> треба пластину. Тоді, коли не потрібно, то й злиток заліза завжди падає, а коли треба, його ніколи немає. Нарешті, нарешті, нарешті випав нам метал. Шукати скарби, друзі, не є дуже важкою роботою, а ось здобути з них метал та пластик — це вже трошки тяжко. Метал в нас є, тому пропоную почати крафтити наші голки з ниткою. А скрафтити нам треба десять штучок. Ну, матеріалів має вистачити. Тому починаємо легенько крафтити. Ну все, як ви бачите, є нарешті п'ять штук. Та тепер нарешті можемо скрафтити наш валянок. Нажимаємо скрафтити і чекаємо п'ять хвилин. Ну все, нарешті ми наш тапок скрафтили. Тож, друзі, до закінчення нашого крафту вже не так багато лишилось. Але все ж таки, ну, вісім колес — це капець повний. Нагадую, ось так крафтяться наші колеса. чотири підшипника, а підшипник, опа, чи назис, йо-майо. Я не знаю, це все дуже довго буде. Ой, все, добре, давайте трошки відійдемо від нашого крафту та займемося батл пасом. Та як бляха, через дев'ять днів він вже пропадає. Тож, виконуємо завдання, орендуй транспорт, скористайся монобанком, відвідуй аптечний кіоск та придбай продукти на тисячу гривень. Окей, зараз виконаємо. Ну все, наче виконали всі завдання. Так, справді, тому забираємо наші винагороди. Окей, а до закінчення нашого батл пасу вже не так багато. Надіюся, що встигну справді пройти. Щоб забрати гроші з нашого депозиту, потрібно ще відіграти сімнадцять пайдейчиків, після чого ми зможемо зняти наші гроші, нарешті. Окей, придбав, получається, двадцять дев'ять мап. Та як ви знаєте, мені потрібно шукати скарби, тому що, знаєте, метал сам себе не знайде, а пластик в тому числі. Та про що тут говорити, щоб взагалі скрафтити одне колеско, треба десять пластика. А про метал я взагалі мовчу. Ну все, нарешті, трошки пошукав скарби. І ось такий в мене інвентар. Та слухайте, досить непогано. А саме мені випало чотири злитків желіза. Що ж, також в мене є ось такий подаруночок, давайте його відкриємо. А, добре, дякую. Зараз я знаходжусь на сайті ukraine gta і хочу відкрити дві безкоштовних рулетки, тож давайте почнемо відкривати. А випадає нам, а, ну я думав Mitsubishi, випадає нам бананка.
Поняв, продаємо, звісно, її і получаємо карбованці. Тож, крутимо послідню нашу рулеточку. Так, давай гімера, гімеру давай сюди на базу. Ой-ой-ой, аптечечка залітає, та? А ні, права категорії Б. Блін, ну у мене ці права є, окей, продаємо. Новий автомобіль Гімера, на жаль, нам не випав, а дуже хотілось. Коротше, якщо бути детальним, нам потрібно ще чотири стяжки і дві фарби, а також чотири металу та ще рахуйте п'ять фарб. Ну, в загальному виходить сім. А, і тут ще треба метал. Ого-го-го, оце я приплив. Окей, наразі купуємо чотири металу за двадцять дві тисячі гривень. Потратили ми вісімдесят вісім тисяч гривень. Так, друзі, зараз придбаємо всього хлопчика, получається, метал. Все, друзі, придбали по дев'ятнадцять тисяч гривень за штуку. Та тепер у нас получається тридцять один метал. А я вже, друзі, зустрів механіка і придбав в нього чотири фарби за п'ять тисяч гривень. Тож, получається, потрібно ще десь дві нарити. Пропоную паралельно також попрацювати, щоб набагато швидше здобути ту фарбу. Тому що механіків на роботі реально мало. Опа, друзі, залітає ще одна фарба. Все, обмінюємось і кидаємо йому гроші. Нарешті, друзі, зібрав нашу фарбу і хочу зараз крафтити пластикові тормоза, тому крафтимо триста секунд. Це виходить у нас п'ять хвилин. А на затяжки нам трошки не вистачить, так як треба стяжки. Бляха, скрафтити стяжки трошки важко зараз буде. Ну, прийдеться знову потіти. Тормоза, друзі, ми скрафтили, а тепер крафтимо раму для роликів. Тож чекаємо ще п'ять хвилин. Друзі, зараз придбаємо трошки тканини, а саме п'ятдесят п'ять штук за сім тисяч, якщо я не помиляюсь. Все, і тратимо чотириста п'ятдесят шість тисяч гривень. Слухайте, та тканини в мене тепер навалом, але немає, на жаль, металу. То що будемо робити, не знаю, шукати. Ой, з металом завжди проблеми. На жаль, здобути його можна тільки при пошуку скарбів. Ну нічого страшного, обов'язково щось придумаємо. Друзі, а це у нас вже наступний день. І нарешті мені вийшло назбирати наших десять металу. Тож давайте приступимо до нашого крафту. Получається, треба зараз дуже багато накрафтити голок з ниткою, а саме десять штук. Ой, братва, я трошки провтикав. Получається, що мені получиться скрафтити дві штучки, а треба чотири. Тож крафтимо дві штучки, а потім будемо ще шукати метал. Та йо-майо, в мене з металом реальна проблема. Ну все, наче скрафтив. Залишається ще знайти дві штучки. Ой-ой-ой-ой. Знайшов на центральному ринку ще трошки металу, давайте купимо. Бляха, по двадцять тисяч, звісно, ну хай вже буде, реально метал потрібний. Друзі, нарешті я зібрав наших десять металу, бляха, ура. Тож, давайте приступимо до нашого крафту. Получається, треба зараз накрафтити голки з ниткою. Окей, крафтимо десять штук. Все, десять штучок в нас, як ви бачите, є. Тож тепер крафтимо дві стяжки. Чотири стяжечки в нас є. Тож, заходимо в крафти і починаємо крафтити. Ну що ж, чекаємо завершення нашого крафту. Залишилось вже не так багато, але це вже, друзі, в наступній серії. Дякую всім за перегляд, до нових зустріч.